Так, друзі, всім привіт! Сьогодні дев'яте лютого. У нас десь вісім градусів тепла в тіні. На сонечку трохи тепліше. Пчілка потроху літає. Ну так, слабо. О, так літають десь по одна, по дві. Покажу, тут так зимують. Не знаю, буде видно, бо сам, сам знімаю. Не знаю, видно чи не видно. Ну так літають, друзі. Так, по одна, по дві бджілки так десь літають. О, тут так літають. Ну, я так розумію, що є вже розплод, того що беруть водичку. О, дивіться, як на землі, де влага, беруть водичку. Так що, так що буде, друзі, вже розплод. О, тут так літають. Ну і так ціла, ціла пасіка так літає потроху. Обліт зробили тридцятого чи тридцять першого січня. Дуже хорошо політали. А тепер так потроху. Пилок ще у нас не носять. Хоча вже ліщина сережки такі має, но ще пилка нема. Ну так, так літають, друзі. І так, так потроху ціла пасіка, всі сім'ї. Всі сім'ї літають, но по, потрішечки, так. Так, отут так сидять, так літають, так. Так, тут покажемо ще як, як о, так зимують. Такий ще клуб. Так, так що приймаємо замовлення на пакети. Так, у нас снігу нема. Такі гори, друзі. Так, все, всім пока.